В місті Обухів минулої неділі відбулися вибори міського голови. На пост mera балотувалося 9 кандидатів. Школа номер 5 стала виборчою дільницею для мешканців 8 та 7 виборчих округів. Остання – одна з найбільших. Проголосувати тут могло 2600 чоловік. Щоб уникнути фальсифікацій та запевнитись у правдивості виборів, на дільниці організатори встановили камеру спостереження за скриньками. Також за процедурою виборів спостерігали декілька іноземних спостерігачів, представники телебачення та преси. Серед них Тарас Пилипов. Він переконаний, організація була на високому рівні.
Починаючи з того, що як день почався з чудової погоди, вибори пройшли дуже спокійно. І я би сказав, що навіть така підготовка була побільше, ніж на президентських виборах. Тобто це одразу було і велика кількість операторів, і наглядачів, і дуже багато таких зацікавлених людей. Мені сподобалось, що організація також чудова, виділено досить таки велике приміщення, і комісія вже так видно, що на перший раз на виборах, і тому за рахунок організації, я вважаю, саме цьому так дуже все тихо і плавно проходить.
Виборці погоджуються. Анна Чигирин, мешканка Obyhova, претензій до виборчого процесу немає. Жінка здивована загальною недовірою і такою кількістю спостерігачів і відеокамер.
В принципі, обстановка спокійна, так, немає напливу людей такого. Дуже багато наблюдаючих. <laughs> Я проголосувала за кандидата, якого вибрала, за якого вважаю нужним.
Щоб зменшити ризик фальсифікації, цього разу голосувати вдома мали лише 5 чоловік, а проголосував один. На виїзному голосуванні теж були присутні спостерігачі для уникнення махінацій. З 8 години ранку до 10 вечора мешканці Obyhova могли ознайомитись з біографією кандидатів на посаду mera та проголосувати. Голова комісії Юлія Войтенко запевняє, що вибори проходять чесно. Пояснює, чому одна людина може вкинути до скриньки лише один бюлетень.
По крайній мірі, я так вважаю, як голова комісії, ніяких фальсифікацій на виборчій дільниці немає. Я думаю, що в нас вибори проходять чесно. У нас встановлено відеоспостереження за урнами. Вкинути туди зайвого бюлетня ніхто не може. По-друге, в нас, якщо ви помітили, на дільниці дуже велика увага зі сторони преси і телебачення. Зі сторони міжнародних спостерігачів, тому що на даний момент зареєстровано 10 міжнародних спостерігачів. Тому я вважаю, що в нас дійсно на дільниці все чесно.
Протягом дня роботі незалежних спостерігачів перешкоджав працівник інформаційного видання «Правиця». Журналіст Олександр Сердюк намагався знайти порушення в роботі виборчої дільниці, проте йому це так і не вдалося. Під кінець виборчого дня до дільниці прийшов ще один спостерігач – Рудий кіт. Він підняв настрій комісії та наглядачам. О 10-й годині вечора виборчу дільницю закрили. Наступні 2 години Працівники дільниці номер 8 підраховували голоси. Та перш ніж взятися до справи, цілу годину з'ясовували, чи може бути присутнім під час підрахунку голосів народний депутат України, який висловив бажання особисто контролювати роботу лічильної комісії. О 1:30 ночі підрахунок завершився. Голова комісії оголосила, що на виборах міського голови Обухова з великим відривом переміг Олександр Левченко, кандидат на пост mera від партії регіонів. Олена Скриник, Богдан Фірсов, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».